Друзі, вітаю! Це КультурUpdate. Мене звуть Yuri Besarab. І завдяки нашим зе ес у ми сьогодні можемо говорити про ті питання, які так чи інакше стосуються нашого життя, прямо чи не прямо. Тобто культури, науки або, іншими словами, естетики цього, цього життя. Я хочу е, зробити такий дисклеймер, що я іноді роблю помилки. Як говорив відомий персонаж, <laughs> я не ангел, так? Я теж можу помилятися, потім іноді я перевіряю свої знання за допомогою ШІ, але ШІ – це теж машина, яка залежить від нас. Він користується тими знаннями, які є, і видає, видно, найпростішу їх форму. Тому, прочитавши, якщо це логічно вкладається, я думаю, що він правий, <laughs> а може це бути і не так. Тому ваші коментарі, за які я дуже вдячний, вони дозволяють мені, скажімо, ліпше пізнати матеріал. Я вмикаю тут світло, от, через те, що таке відображення йде. От. Я дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за, звичайно, за вашу підтримку. Підтримку як зе ес у, так і підтримку, яку ви надаєте мені тим чи іншим шляхом. І так, кілька речей. Сьогодні почнемо, мабуть, з найважливішого. Сьогодні неділя, можна <laughs> трішки більше поговорити. Почнемо з е, телеграм-каналу, мого телеграм-каналу, в якому я сьогодні вранці ще раз даю лінки на дуже хорошого композитора, сучасного композитора Нільса Фрама. Нільс Фрам, німець, він з Німеччини. Це дуже дивовижний, дуже дивовижний музикант. Те, що він робить з музикою, це просто не, не, <laughs> трішки, ну, настільки незвичайно. Він застосовує багато різних додаткових інструментів, щоб до того, щоб добиватися чого? Фактури нової. Щоб це було не просто фортепіано Стенвей, яке класично дуже гарно звучить, просто немає сумніву. Але людям потрібно, ми так влаштовані, що нам потрібно завжди щось нове. Так от він, незважаючи на те, що він таку ніби просту музику грає, здається, ніби просту. Але він це все так, оцю апаратуру, багато синтезаторів використовує, що це, ну, неймовірно. Іншими словами, вчора і позавчора я не втримався, щоб не дати такі хороші лінки на його а, музику. Прокидався навіть <laughs> сьогодні, слухав. Перше, що робив, це слухав а, його музику. Так що Нільс Фрам, В, тут під низом, під цим відео, або це більше схоже в мене на такий подкаст, ця передача, є лінк на, на те, що на його музику. Вірніше, є лінк на мій телеграм, там вже є, звичайно, посилання, ці лінки на його музику. Ще один момент. Ті з вас, хто хочуть навчатися іноземним мовам, для цих, для тих людей і розширювати свій кругозор, от, і не тільки, для тих на Патреоні я даю дуже багато таких навчальних матеріалів з постпсихології Валерія Курінського, автодидактики Валерія Курінського. Тобто у нього Курінський розробив десь біля тисячі там різних методик, зібрав їх разом, і це як часовий механізм працює все разом для того, щоб людина вивчала грамотно мови. І щоб вона грамотною була по життю. Через те, що можна неграмотно <laughs> вивчати мови і все інше, бути не спеціалістом зі свого власного життя, іншими словами. От його постпсихологія – це наш, це український філософ, музикант, поет, письменник, так, педагог. Ну, просто незвичайна людина. Я переклав його автодидактику на, на англійську мову. Потім зараз вийшов двотомник уже його української. Це, це серйозні роботи, які вимагають, <laughs> але дають дуже багато е, такої приємної радості, що ти можеш нарешті керувати, управляти і керу, управляти своїм життям, аранжувати в ньому певні події. От так це буде. Потім далі ми продовжимо з того, що я підписаний не тільки на там деякі, на Scientific, Scientific American, яке англомовне видання. Потім читаємо ми з вами News Atlas, який безкоштовний, я на нього теж підписаний. От іноді я даю на нього посилання. От я під, також маю підписку, я є абонентом французького філософського журналу. І не так давно там була дуже цікава річ в цьому журналі. Вони розглядали такий елемент, про який я чув ще давним-давно від Курінського. Про бритву Окхама. Французькою це буде Le rasoir d'Occam. От, так от в цьому журналі вони розглядають якраз це питання. Що це таке? Бритва Окхама. C'est quoi? Що це таке? Коротко. Loin de désigner l'outil avec lequel ce frère franciscain formé à Oxford, далеко від того, щоб описувати інструмент, за допомогою якого цей францисканський, скажімо, монах, фрер, монах, який навчався в Оксфорді, penseur majeur du Moyen Âge, мислитель, один з головних мислителів середнього віку, Le poil de, de barbe, стриг собі, обрізав собі бороду. Le rasoir d'Occam est une expression imagée pour résumer sa méthode philosophique. Оця бритва Окхама, Окхама, вона, вона використовується як чисто такий образ, за допомогою якого або резюмує його філософський метод. Давайте я вам коротко розкажу, що це таке. От, щоб більше не перекладати, а так узагальнено дуже розкажу, що це, в принципі, до чого він закликав цей а, францисканець. Можна говорити про його біографію. Потім потрібно, мабуть, згадати, що це тринадцяте-чотирнадцяте століття. Да? От, він належить до францисканців, і це такий окремий напрямок в християнстві, і він до ордену франциска, францисканців належав. І вони, скажімо, не, не зовсім дружили з церквою, особливо з католицькою, з папою. Він за це попав навіть в тюрму, там у нього були різні пригоди, але головне, що він зробив це, він сказав, що досить якби ускладнювати процес мислення. Якщо ви почитаєте Платона, там у нього є, здається, що, наприклад, крім самого коня, є щось таке в природі, яке можна назвати кінськість. І воно має існувати на рівні ідеї. Хм, так от, і, і так далі. На, про людину має бути якийсь образ людськості, для того, щоб вона потім існувала і, і ставала людиною. Ну, тут приблизно щось таке. Так от Окхам закликав до того, для того, щоб це все не робити. Оці, <laughs> оці такі складні конструкції здумання. Він взагалі спростив там, у нього <laughs> спростив Арістотеля із там десяти правил, він все взяв і скоротив до, десяти, до одного. І сказав, що цього буде достатньо для того, щоб розуміти і користуватися думками Аристотеля більш корисно. Що це таке на практиці? Це, це знаєте, як це на, практи-, на практичному рівні? Що це означає? Що найпростіше прояснення, як правило, є правильним. Тобто, коли у нас є кілька пояснень або рішень, нам потрібно обирати те, яке вимагає найменшої кількості нових припущень. Тобто те, яке є найпростішим. Ну давайте, як це в реальному житті виглядає. Є, наприклад, якась проблема. Дуже часто ми починаємо її ускладнювати, особливо емоційно, ой-ой-ой. А є просте ок- ок- оккамівське, скажімо, пояснення або рішення. От, дивіться, наприклад, розрядився телефон. Це проблема. Складне пояснення, яке буде, або емоційне навіть. Виробник спеціально створив вірус, щоб я купив нову модель. Якщо тут застосувати бритву Окхама, то я, я просто забув поставити е, цей телефон свій на зарядку. От і все. Все буде все просто. Або ще одну проблему. Людина не відповіла на мій лист. Написав імейл, чи написала імейл, не відповідає на лист.
Що ми думаємо? О, він, вона, він чи вона мене не любить. Сто процентів. <laughs> Як за допомогою бритви Оккама можна приймати рішення? Він або вона <laughs> ще просто не прочитав лист. Все досить просто. От. Тобто, якщо так якось узагальнити, то можна сказати, що бритва Оккама – це такий є елемент філософської гігієни або гігієни мислення, нашого мислення, за допомогою якого ми можемо чистити наші думки від зайвих, недоведених, неспостережуваних всі, всяких річ, різних речей. І надати увагу простим, простому і ну, логічному, логічній необхідності. Так. Іноді ці речі я, я це буду застосовувати в тому, коли буду з вами говорити науку. В цей момент я вам роблю невеличкий такий, знову нагадую, що у мене є і Патреон, у мене є канал на Телеграмі. От, що, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь і на, на Ютубі, користуйтесь цим всім, через те, що, в принципі, я роблю це для, <laughs> для, для вас. От. Ставте вподобайки і ставте свої запитання, які мені, між іншим, дуже подобаються. Я не хочу зараз на, на, на них зосереджуватися, але там такі, там такі відповіді від вас і коментарі, що ого-го, я буває цілий день думаю. І так, перейдемо до якихось інших новин. Крім це було у нас, скільки у нас там по часу ще є час, трішки пройдемося по е, якраз новинам, які стосуються, ну, такого побутового або щоденного життя. В New Atlas. Отут на цей я дам лінк. До речі, я дам лінк також на філософський журнал, можливо, хтось захоче підписатися на нього. Тут кілька речей. Ну, по-перше, давайте. G E Aerospace flies hypersonic engine with no moving parts. Виявляється, так, це у нас якась компанія, якщо говориться про G E Aerospace, то це сто відсотків компанія. Це військові технології називається компанія Aerospace. Вона запускає гіперзвуковий двигун без рухомих частин. Оце перша новина. Хто захоче, можете почитати. Вона не так дуже стосується людини щоденно, але це красиво через те, що, ну, неймовірно. Тобто все на е, батареї буде. І там тому і не буде цих е, е, рухомих частин. Да, зараз what has... Сподивимося. Можливо, ще щось варто додати. Що немає рухомих частин, але може розганяти цей літак до швидкості понад п'ять матчів. Mach п'ять. Beyond Mach п'ять. Це, видно, швидкість дуже велика. Були нещодавно льотні випробування. Це дуже цікаво, через те, що в майбутньому будуть літати такі літаки, коли стануть пасажирськими, можна буде перелетіти, перелетіти з Києва там, в Скажімо, звільнений Севастополь за, за тридцять хвилин. Ну, швидше це буде. <laughs> Ні, це буде швидше. За, за п'ятнадцять хвилин, за десять хвилин. Це буде супер просто. Окей. Особливо, коли його звільнять від цієї чор- чорнухи. Окей, далі йдемо. А, surprise, surprise, Honda has quietly revealed uh, the C B five hundred Super four. Диво-диво, Honda нарешті показала Super four, це нова модель е, мотоцикла, це C B п'ятсот, C B п'ятсот. І так, що ж тут ця Honda? Honda дуже хороше випускає і багато чого. Крім автомобіля Honda Civic дев'яносто п'ятого року, да, який наш син просто обожає, обожнює. І так, Honda виклала, викликала ажіотаж серед ентузіастів, ентузіастів мотоциклів, представивши ретро-стандарт C B п'ятсот Super four та спортбайк C B R п'ятсот R чотири на цьогорічному автосалоні SEMA Motor у Чунціні в Китаї. То об, об, випуск обох моделей заплановано на початок двадцять шостого року. В е, мотоцикли це окремий напрямок, естетичний напрямок. І можна на нього подивитися іменно з цього боку. Harley Davidson, як, мені подобається акустика, наприклад, Harley Davidson. Я б на ньому їздив би заради однієї акустики. А так, як естетичний вигляд, мені страшенно подобається Kawasaki. Ще нещодавно дві компанії, що дуже цікаво, була новина. Дві компанії об'єдналися. Одна випускає мотоцикл, а інша, уявіть собі, годинники. І вони зробили такий по дизайну мотоцикл. Це просто чудо. Да, ну подивіться на цю Хонду, яка красуня. Ой-ой-ой, я вам показую тут фото. Да, ой, красуня. Та просто красень, чи красень, чи красуня, не знаю, <laughs> як хочете називайте. От, це, це, це я не знаю, <laughs> як це, як це можна таке робити, таку красу. Окей, йдемо далі. Йдемо далі. Тут у нас наступна новина. Durable steel wheels could replace rubber tires on mining vehicles. Якщо ви бачили, тобто тверді металеві, металеві колеса можуть замінити оці резинові на тих грузовиках, якщо ви бачили величезних, які використовуються в індустрії добування, особливо добування відкритого. Є такі навіть шахти відкриті в деяких країнах. От, чи і інші, де руду добувають, і там такі на величезних шинах, там такі шини, там такі колеса, і, і де оці вантажні автомобілі їздять. Так от, Тут стаття про те, що їм замінять шини резинові, гумові, пробачте, на металеві будуть. І це буде, ну, буде новий крок вперед. Так, далі. Ух, ой, тут, от тут у нас новина вже стосується безпосередньо нас і може бути дуже цікава. Да, двадцять сім мікробів ротової порожнини збільшують ризик раку підшлункової залози на двісті п'ятдесят процентів. Отут можна розібрати. Через те, що хто хоче, подивіться. Я даю фото, проводен, перше проводиться дослідження. От, і ідентифікували двадцять сім бактерій, а також гриб, гриб, фунджі, фунджі – це грибок, які живуть в нашому роті. Тобто міклоф, ми вже з вами почали говорити про мікробіом ротової порожнини. Так от виявляється, що двадцять сім є бактерій, які можуть спричинювати е, появу раку. Е, да, дуже неприємно раку, через те, що рак приємним не буває. От, і це у нас буде який він? Да, підшлункової залози, рак підшлункової залози. Висновок такий, що потрібно дуже слідкувати за ротовою порожниною, за тим, чим ми, що ми, чим ми харчуємося, і, звичайно, за, за тим, щоб чистити зуби не, три, не один раз в день. А як всі гравці на трубі, коли я почав грати на трубі, займатися, я, я зрозумів, що потрібно зуби чистити щоразу після того, як поїв. Так от, це дуже хороше правило. Це займає одну-три хвилини, і потім це все не тримається в роті. <clears throat> Це дуже такий практичний, е, практичний інструмент або практична техніка від музикантів, які грають на трубі. Тому обов'язково ти маєш чистити зуби навіть і перед, перед і полоскати, і перед тим, як будеш брати інструмент. А взагалі правило дуже просте. Поїв, почистив зуби і все. Це може комусь зберегти життя. От. Тому всю статтю я от, ви захочете почитайте, але як підсумок для неї дуже простий. Чистити зуби. Тільки скільки раз їмо, скільки раз і чистимо зуби. Все дуже просто. Наступне, о, ну я люблю. Two-person overnighter goes all in uh, on travel-friendly tiny living. Це із тих серій, як я вам вже говорив, є виробники, які роблять невеличкі хатки. От, оце одна буде тут в, ці, в цьому журналі буде їх аж дві. Оце одна із них, яку вони показують, і як, мабуть, це норвезька компанія. От, да, вони зробили її. Е, мені завжди цікаво роздивлятися. Дивіться, як випливає з назви Overnighter and, від Nordic and Spruce, це компанія Nordic and Spruce, не призначена для великих сімей та тривалого проживання. Натомість він пропонує доступний та привабливий крихітний будиночок, який добре підходить для регулярних подорожей. Тобто на вікенд Замість того, щоб сидіти і їхати чи в Києві, чи щоб сидіти, чи їхати в якесь одне і те ж місце, ну, хто має такий будиночок, може десь подорожувати, має вибір, може десь пожити в різних місцях. Ми ще до цього не, наша країна не, не має функціонального, не має структури до цього. Для цього. В США це дуже популярна річ, є такі кемпінгові місця, куди приїхав, <clears throat> підключив це все до каналізації, от, і можеш там на день десь собі поставити дуже зручно, нікому не заважаючи, день чи два відпочити на вікенді. Інтер'єр дуже красивий, тому мені завжди, коли я дивлюсь на ці будиночки, їх хочеться а, купити. <laughs> Одне питання було б за що? Через те, що мені кожен хочеться купити. Тобто естетика, настільки дбають виробники за естетику, що коли вони показують цей будинок, я це вам демонструю, от, завжди хочеться його купити <laughs> собі. От, ой, який він красивий, приємний. Да, ми такий один ще побачимо сьогодні. І хочеться обов'язково виїхати десь на природу. Ніби ми не на природі живемо. От у нас ліс буквально вийшов із під'їзду і вже ліс нашого будинку. Окей. Далі. Далі, я вже наговорив, так, я маю завершувати дуже швидко, бо двадцять хвилин вже часу майже. Окей, далі йде а, новий а, мікрофон. А, зробили мікрофончик, який дуже маленький, який дуже хороший і недорогий. Мікрофон це надзвичайно важливо, особливо для таких передач, як моя. Я б хотів би мати більш досконалий мікрофон з кращою естетикою звуку. От, а я не думаю, що цей мікрофон іменно для мене, але це нам, я <laughs> мрію мати щось завжди ліпше технічно. Потім архітекти, Architects reveal a new model for urban living where desert meets forest. Архітектура, ну це Дубай. Дубай це потрібно, це Емірати, там є дві сім'ї, які контролюють цю країну. І вони контролюють два найбільших міста, одне з них Дубай. От, що цікаво, що нафтові гроші ці сім'ї вкладають в різну, в різні інфраструктурні проекти. І один із них, от вони будують таку нову модель для міського життя. Там спека надзвичайна. Надзвичайно спека, але вони все роблять для того, щоб там зробити життя надзвичайно цікавим, цікавим, не, неординарним. Хто був в Дубаї, мабуть, знає про це, бачив їхні будинки, їхні хмарочоси. Потім у них там є проект, ні, то проект, да, то Саудівська Аравія, здається, вони хочуть зробити хмарочос, тільки не стоячий, а лежачий. Ми, можливо, колись про ньому окремо пройдемо. Але це один із прикладів. Захочете, подивіться на, на ці фотки, які тут Планується, щоб уявити саму архітектурну думку. Мене це цікавить в даному питанні. Як архітектори вирішують оце питання озеленення, ну, от, і одночасно з цим, щоб зробити тінь, бо в тебе, в тебе сонце, там постійно палить. Мені здається, що там архітектура має будуватися в таких жарких країнах, чисто батареї мають стояти якось, все має бути батареєю, от, і давати сонячну енергію, і перетворювати її в охолодження, в ще щось перетворювати її. І таким чином можна життя за допомогою таких сонячних батарей, з одного боку батарея сонце бере, можливо, навіть треба, щоб вони якось крутилися, а з іншого боку буде тінь. Якщо будинки так будувати, щоб вони крутилися, то він буде себе і нагрівати, обігрівати, давати собі енергію, одночасно він буде тінню для того, щоб там дітки пограли на майданчику футбол, а люди посиділи чи походили кругом нього в якомусь невеличкому садочку, який, можливо, теж буде крутитися разом з цим будинком. Не знаю. Це так, одна із архітектурних моїх імпровізацій, скажімо так. Далі, далі тут, далі можна вже... А, ось ще одне. Одну статтю я пропускаю, там про кемпінг. Далі Dumped World War Munitions and Sunken Ships serve a, a, a wild new purpose. Це про те, що залишені, залишена та зброя, ті, що залишилась після війни, можна використовувати, вірніше, природа використовує для своєї, на собі на користь. От. Як вона це робить? По-перше, все заростає. Заростає кораблі, які затонули. От. Я сподіваюся, що колись цей Москва, який наші потонули, крейсер гордість флоту, всього флоту москалів, що він стане туристичним таким місцем, куди будуть на водолази спускатися, може буде туди зробити якісь дорожки, доріжки або маршрути туристичні, щоб він не просто був там, лежав як кусок металу, і ніхто не знав про цей сором. О, а щоб дозволити туди перебувати туристам, туристам, які хочуть. А таких буде, мені здається, буде таких багато, тому цю, цю річ потрібно зберегти. От, да, стаття «Викинути боєприпаси часів Другої світової війни та затонулі кораблі служать новому дивовижному призначенню». Ну, то, тобто фауна, природа бере своє, заростає там, і воно виходить щось корабль, якщо його не чистити, якщо за ним не доглядати, то під водою, від, під водою цей метал перетвориться в такий ржавий, потім він покривається всякими е, цими планктонами, ракушками, на ньому починається нове, нове життя, нова фауна. Це так буде під водою таке диво нової фауни. Це диво можна використовувати як, наприклад, наш Чорнобиль. Чорнобиль став туристичною меккою от, в Україні для багатьох тих, хто хоче подивитися і трошки, трішки відчути ризик.
який в тебе там може з'явитися. Тому, хто захоче, подивіться цю статтю, можна пофантазувати, що, що буде після того, як, чи варто відновлювати ті міста, які були повністю знищені. Я не знаю. Можливо, хоч одне якесь залишити, якщо дуже розбите, залишити для того, щоб зробити це як пам'ятку і показати, що ці гади зробили у нас. От, і туди люди будуть їздити чисто для того, щоб зрозуміти цей жах, який тут в Україні ми це відчуваємо минулої ночі, да? Особливо відчували. От. <sighs> Да. А, ну, ось так. Вирішувати вже будуть. Ну, просто так, як в Бучі, наприклад. В Бучі все те, що там було, то накопичення російської техніки, яка була вже ржавою там, і розбитою, спаленою і так далі. Це, це вид, який незабутній, коли дивишся на те, що вони там робили в Бучі. А потім зараз це, це найновіша, найкраща вулиця в Бучі. Там відновили будинки, побудували нові будинки. Було відкриття офіційне президентом цієї вулиці, там вже нічого немає, тільки на фотографії залишилось те, що там було. Питання, чи варто, чи варто так от повертати в ще ліпший стан, ніж було? Я не знаю. Я не знаю. Хоча Хірошима, Нагасакі, Хірошима вважається надзвичайно красивим містом в Японії. Це те місто, де впала, де, куди американці кинули атомну бомбу. Побачимо, чи... Окей, не будемо <laughs> про атомні бомби говорити. Я думаю, що сьогодні... А, ну тут ще одна залишилась. Ще одна, не... ще про один будиночок, якщо ви захочете маленький будиночок. Маленький... Чому я говорю про ці маленькі будиночки? Тому що була наукова новина, яка доведена на експеримент, ну, от, науковці, американці довели, що людині важливо мати свою невеличку хатку. Свою, ліпше свою меншу, ліпше свої чотири квадрати, чи вісім, чи десять, ніж наймати щось більше, щось більш комфортне і так далі. Для психіки людини це виявляється ліпше. Тому хто захоче, почитайте це і, можливо, ви потім згодом купите собі, придбаєте якусь невеличку, хоч, але свою власність, де свій дах, своя така невеличка хатка, своя квартирка. Це буде ліпше для здоров'я. На цьому я завершу. Допомагайте, будь ласка, З С У. Хай щастить всім. От, і, і от.